5 мільярдів доларів до кінця цього року. Міжнародний валютний фонд може виділити черговий транш допомоги Україні вже наступного місяця. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк після переговорів із головою МВФ Крістін Лагард зауважив, що фонд чекає на ухвалення низки законів, зокрема про мораторій на примусову реалізацію майна та інституційну незалежність Нацбанку. Після цього Київ і, власне, зможе розраховувати на гроші. МВФ також чекає від уряду виплату перших відсотків за боргом у 75 мільйонів.
Позиція МВФ наступна. Парламент повинен проголосувати за декілька законів, які вже декілька разів обговорювалися. Закони доволі прості, не політично вразливі для жодного члена парламента. І я сподіваюся, що вже в наступному місяці, в першій декаді наступного місяця, може бути засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду по наступному траншу.